Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у мене звіт по моєму проєкту Project Pan «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що в мене завжди беруть участь шість основних відтінків і один рандомний, додатковий, яких мені потрібно дійти до дна. І я кожен місяць робила звіти, щоб подивитися, яких я досягла результатів. І давайте ми це зробимо зараз. Давайте почнемо з цієї палітри Nude. У мене тут бере участь відразу два відтінка. Перший відтінок – це ось цей другий. Як бачите, я в ньому дійшла до дна. Давайте зробимо сводч. Цей відтінок вибуває. Так він виглядає. Давайте його сюди нанесемо. Ось такий. І другий відтінок, ось цей темно-коричневий. Так само я, як бачите, докопала до дна. Я ним здебільшого малювала стрілки, тому таке специфічне дно видніється. Так, ну, так само можна цим відтінком затемняти зовнішній куточок. Ось такі два відтінка, і вони вибувають. Так, наступні два відтінка це в цій палітрі Too Faced. Так, перший відтінок ось цей рожевий. Як бачите, я в ньому до дна не дійшла, але він так само вибуває, як і ось цей відтінок. Чому? Тому що я цю палітру віддала доньці. Вона нею зараз буде користуватись, ну, вона здебільшого рум'янами користується цими, але я, ну, не буду мати змоги поки що нею користуватись, тому ця палітра поки що вибуває. Так, замість неї будемо вибирати нові відтінки. Так, сюди наносимо і ось цей відтінок. Як бачите, в цьому другому відтінку, ну, практично, мені здається, скоро дно блисне. Ще якби місяць нею користуватись, то, можливо, можна і до дна дійти. А ось в цій досить складно, відтінок замилюється, і він такий, от бачите, рижий, специфічний, і не дуже хочеться ним користуватися. Так, дивимось далі. Далі в нас ще в цій палітрі бере участь один відтінок. Давайте подивимось. Це ось цей дев'ятий останній. Як бачите, я в ньому до дна ще не дійшла, хоча тут є така гарна ямка. Ось так видно, мабуть, що ямка є. І давайте робити сводч. Цей відтінок ще залишається. Так, він перший. Я думаю, де відтінки ті, що залишаються, а це він тільки залишається перший. Ось такий красивий відтінок. Мені, в принципі, він подобається. Так, ну, ще треба до дна ось так. Бачите, тут великі рефіли, тому до дна складно доходити. Так, чекайте, оце вибуває, то давайте її в сторону. Ця залишається. Так, ще один відтінок от в цій палітрі Glam Shop. Це останній шостий. Так, зараз я закрию.
Це ось ось цей перший, тобто не перший, а п'ятий відтінок, ось такий. Ну, я ним рідко користувалась, тому, звичайно, до дна дуже-дуже далеко. Давайте зробимо свотч, але відтінок дуже красивий, до речі. Ось такий. Так, і він ще залишається. Ось такі два відтіночка поки що залишаються. І давайте подивимося ще останній відтінок, це який я вибирала сама. Це був з цієї палітри Paradiso. Ось цей перший відтінок. І, як бачите, я ним припудрювала повіку. Це такий дуже легкий сатин, в якому я навіть не бачу сатиновість, я його використовувала для припудрювання повіки. І він такий трішки крихкий, бачите, ну я взагалі не бачу в ньому сатиновість, хоча, хоча пише, що він сатиновий перший. Так, він вибуває, звичайно, ну, зробимо свотч. Навіть його не видно. Добре. Отже, значить, у нас тільки залишаються ось ці два відтіночка. Це означає, що нам треба з коробки вибрати чотири нових відтінка. Давайте перемішаємо і почнемо вибирати. Так, перший ось цей. Так, Too Faced третій. Ну, як я казала, Too Faced вибуває, тому перевибираємо. Давайте краще перемішаємо. Так, давайте цей. Парадізо п'ятий. Так, ось ця палітра до нас повертається, і ось цей центральний відтінок не дуже мені подобається, він дуже рижий. Ну, але випав, будемо пробувати з ним якісь макіяжі. Ось такий. Бачите, наскільки він рижий, прям такий мідний. Так, перший відтінок вибрали. Давайте далі. Так, ну давайте цей. Так, що тут? Moon Haze номер один. Так, я щось про неї забула, про цю палітру. Одну секундочку її принесу. Це ось ця палітра від Colourpop. Номер один – це ось цей світлий відтінок. Це якраз добре для внутрішнього куточка ока. Ось такий. Так, давайте зробимо свотч. Ось так. І давайте вибирати далі. Ще в нас залишилось два відтінка вибрати. Два ми вже вибрали. Так. Ой, що? Ну, давайте зразу два вже вибрала, то добре. Так, перший Glam Shop номер вісім. Glam Shop – це ось ця палітра.
І давайте подивимося, який це номер вісім. Ой, номер вісім це ось цей, буде складно, звичайно. Ну, я попробую хоча б місяць ним покористуватись, тому що це такий, бачите, який це відтінок, це дуохромний, з зеленого в бордовий, але він дуже брудний. Мені не дуже подобається. Ось такий. Так. І дуже темний. Я не люблю такі темні відтінки сатинові. Ось так він виглядає. Ну що ж, випав, будемо пробувати. Так, і останній, який нам попався, давайте подивимось. Так, Revolution номер три. Revolution – це ось ця палітра. Давайте я вам покажу, яка розкладається. Номер три, ось цей відтінок. Але я передумала нею користуватися, я її хочу викинути. Е, мені вона, в мене так сталося, ну не знаю, чи це від неї точно, але в мене сльозилися очі, коли я зробила з нею макіяж. І я вирішила, не буду нею користуватися, вона така поломана, я хочу в кін... зараз вже кінець грудня, хочу від неї позбутися. Тому ми будемо перевибирати. Давайте виберемо якийсь інакший відтінок. Ну, давайте ось цей. Він трохи відкрився. Знов Too Faced. Знов перевибираємо четвертий відтінок, перемішуємо і десь з середини витягуємо. Ну, знов Revolution номер чотири. Знов перевибираємо. Так. Ще одна спроба. Це що? Сподіваюсь, не Revolution. Ні, Essence номер один. О, це добре. Essence – це ось ця палітра. Номер один – це перший відтінок. Ось такий він у мене вже замилений, тому що я його найчастіше використовую. Мені подобається цей відтінок. Так, давайте зроблимо swatch. Ось такий ніжно-ніжно-рожевий. Він має такі ще срібні блискітки, дуже красивий ніжний відтіночок. Ну, ось така в нас поки що гама вийшла. Так, і давайте я ще виберу якийсь один бонусний відтінок, тому що у нас бонусний вибух. Блін, я навіть не знаю, який вибрати, чесно кажучи. Знаєте, я думаю, можливо, я виберу для припудрювання знову, бо в нас немає ось цей світлий перший. І тут є така хороша ямка, що я так думаю, що легко буде його дойти до дна. Так, ну, не знаю, зроблю свотч все одно. Хоча це простий такий світлий відтінок, ось такий. Так.
Хоча видно. Так. Значить, наразі в нас тут два відтіночка, і тут по одному. два, три, чотири, п'ять, шість. шість. А який сьомий? Ми сім відтінків взагалі. А, я забула Essence, точно. І Essence сьомий. Ось такі палітри в нас наразі беруть участь. І сім відтіночків зараз я вам покажу. Ось така гама. Так, ось ці вибувають, чотири ще покажу. І ось така гама. Пишіть, як вам гама. Ну, мені якась неоднозначна. Не знаю, як поєднувати ось такий рижий з таким бордовим, чи з таким світло-рожевим, але треба пробувати. Ось. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!